Кременчук, 27 жовтня, швидкі новини. Росія вночі сьогодні випустила по Україні 6 шахедів і одну ракету. Силами ППО 5 ворожих дронів знешкоджено. Сьогодні завершився саміт ЄС в Брюсселі. Лідери підтвердили наміри працювати над гарантією безпеки для України. За повідомленням з Білого дому, Росія зазнала великих втрат під Авдіївкою, але ще може мати тактичні успіхи. В Україні пройшли мітинги на підтримку демобілізації. Біля Ізраїлю на два курортні міста Єгипту упали снаряд та ракета. ДБР провело сьогодні обшуки на київських ТЕЦ. Медведчук в Росії став власником нової яхти за 10 мільйонів доларів. А сьогодні в Україні пройшов радіодиктант національної єдності 2023. В Кременчуці починають давати гарячу воду на лівому березі, а в понеділок почне з'являтись тепло в оселях. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. А у мене до вас два прохання. Не забудьте перевести стрілки своїх годинників в ніч на неділю на годину назад. І, звичайно, лайк і підписка.